Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Від свічки до свічки, з рук до рук, вогонь миру, запалений у Вифлеємі, розходиться по усьому світові. Перш ніж потрапити до Кривого Рогу, він побував у австрійському Відні та Софіївському соборі Києва. Шостий рік поспіль його до Кривбасу привозять пластуни.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Віфлеємський вогонь миру, любові та добра.
Різдво Ісуса Христа засвітило світові світло любові, добра і милосердя. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, Віфлеємського храму Різдва Христового. Нехай він засвітить в серцях кожного із вас віру, надію та любов.
Передача Вифлеємського вогню – символу тепла, миру, злагоди, душевного спокою і любові до світу – багаторічний міжнародний скаутський івент, історія якого налічує вже зо три десятки років.
Ця традиція взагалі покликана показати любов і милосердя у різдвяний час. Для тих особливо, хто є в потребі, кому важко, кому складно, сиротам, військовим, біженцям, переселенцям. От, певно, для них ця традиція є особливо актуальною. І останні 2 роки за час повномасштабного вторгнення, звісно, вона є надзвичайно актуальною для всіх нас, українців.
До акції щороку доєднується дедалі більше людей та організацій, не лише міста, а й усього Криворіжжя. Поліцейська академія, військові шпиталі, рятувальники, освітні центри та церкви. Не зраджує традиції й Перший міський. Отримати часточку тепла, добра та любові зможе кожен криворіжець. За багаторічною традицією це можна буде зробити біля пам'ятника Козаку Рогу увечері 4 січня. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.